Бойовики на сході України порушують режим перемир'я і нападають на населені пункти у Донецькій та Луганській областях і на ділянки українсько-російського кордону. Про це заявили в інформаційному центрі Ер Ен Бе О. Українські силовики здійснюють першочергові оперативно-слідчі заходи на місці падіння гелікоптера Мі вісім, на борту якого загинули троє членів екіпажу. Повітряне судно, що прямувало з вантажем до зони АТО, зникло з радарів у суботу, а добу по тому його знайшли у лісосмузі в Харківській області. У М В С порушили кримінальне провадження та кваліфікували інцидент як порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту.
Підрозділи Збройних сил разом з прикордонниками повернули під свій контроль ділянки, які раніше були проблемними. Проте є декілька з них, в яких прикордонні підрозділи свої функції виконують вкрай обмеженому обсязі, фактично в умовах щоденних постійних бойових зіткнень.
Залізничні колії після терактів відновлюють на Донеччині. Напередодні під час вибухів було пошкоджено майже триста метрів колії. З рейок зійшло чотирнадцять вагонів вантажного потягу. Для їх підняття використовують спеціальну техніку. Тим часом сепаратисти на Сході далі обстрілюють позиції українських військових, повідомляє Міноборони. Через перестрілки біженці вимушені перетинати кордон полями на свій страх та ризик.
В деяких районах Краматорська бойовики продовжують обстрілювати школи, дитячі садки та лікарні. При цьому терористи використовують зброю, якої немає взагалі на озброєнні у Збройних сил України.
Попри оголошений Петром Порошенком наказ про припинення вогню, бойовики здійснюють напади на українських прикордонників та обстрілюють силовиків у місцях дислокації АТО. Президент заявив, що армія під час перемир'я вдаватиметься до бойових дій лише у відповідь на агресію.